Десять років – це для когось половина життя, для когось це все життя, хто народився в чотирнадцятому році або в тринадцятому. І хтось, хто був, коли був Майдан, кому було десять років, зараз вже воюють і гинуть за нашу Україну. І ми завжди казали, герої не вмирають. І ми завжди казали, Небесна Сотня – це ті, хто надихає нас на те, щоб ми боролись за Україну. Це так і є насправді. Але ми завжди боролися проти антимайдану. Зараз антимайдан керує країною, на жаль. А у тих, хто розуміє, що Україна може бути тільки незалежна, у нас є борг перед тими, хто загинув перший, перед тими, хто загинув потім, захищаючи Україну всі ці десять років. І ми просто повинні жити не одне життя. Ми живемо і за них теж. І вони на нас дивляться з неба і думають, не просріть. І ми будемо боротися за те, щоб не просрати. Слава Україні!
Ну, Майдан – це свобода, по-перше за все. Свобода того народу, який вибирає владу і вправі сказати тій владі, що ти не права влада, що ти тут не назавжди, що в тебе є час виправити, виправити помилки або іди геть. Оце для мене Майдан. Так якось.
Вважаю, незалежність нам дісталась, як би кажуть, просто так, в дев'яносто першому.
Угу. Угу.
А просто так не буває. Просто так не буває. За все треба платити
За все треба боротися.
і боротися так.
Ми переживали, ми не спали вночі. Це було таке потрясіння. Це перший раз, коли ти почув плина кача, коли несли загиблих людей на Майдані.
Угу.
Це просто мурахи по, по тілу, знаєш, ти не, ну, це не можна передати ті емоції, які ти тоді переживав. Але всі сподівалися, що такі події, вони не можуть залишитись незаміченими чи якось не, не звернути, не сколихнути да, людей, що це повинно бути якимось поштовхом для змін, для того, що все тепер буде по-іншому.
Не сколихнути якось людей, да.
Завжди херсонці казали, що більше проросійське місто, але що коли щось таке відбувалось, то люди, вони
Виходили за Україну.
виходили за Україну і вони підтримували їх.
Мгм.
Тоді було, ми самі тоді не очікували, що буде нас так багато.
першого березня, я точно запам'ятала, у нас був мітинг. Мені сказали, що буде тут, заявили «Русская весна», заявили мітинг.
Мгм.
І от эта вся площа Свободи, от я стільки людей бачила тільки от потім, як, як ми стояли проти, коли вже нас окупували.
І стояв один хлопець молодий, він був такий в військовій формі, ну тоді ще не було піксельні пікселя, така от радянська, руки за спиною, такий блондин, і він стояв, і хто до нього підходив, він з колорадською стрічкою, він казав: «Херсон – это русский город, его основала Катерина Вторая». Всі сміялися, стояли біля нього, фотографувалися. Жодного, то есть русская весна не прийшла. Наші, наша самооборона сказала, що вони збиралися, їх було небагато, вони збиралися у дворах, і вони побоялися йти. Стільки прийшло наших. Ну, я узнала від, подзвонила подружка, кому могла, я подзвонила, теж побачила багато тих людей, кого я не знала, не думала навіть, що вони настільки будуть за Україну. І от одна жінка біля мене, така малесенька, худесенька, ну реально отак біля мене була, вона е, прокричала: «Путін наш герой», її там чуть не вбили. <laughs> Її ті самооборонці потягнули, ідіть, жіночка, звідси, прямо так її оточили, тому що всі як кинулись на нее, ну її би реально тоді розтоптали. Якби ми могли знати, що буде наперед, якби ми могли знати, що буде через десять років, або через п'ять, або через двадцять, чи поступили би ми так, як поступили тоді? Чи зробили би ми те, що зробили тоді? Було би важче, якби ти знав, що буде, да? Було би дуже важко морально, тому що ти би знав, що попереду будуть зради, попереду, попереду будуть багато загиблих, попереду буде велика війна, але все одно ми зробили би так же.